Жив собі в лісі маленький зайчик, і була в нього звичка тягти все додому, що він знайде в лісі. Одного разу в ліс прийшли туристи. Вони зупинились на галявині, поїли, прибрали за собою і пішли далі. Зайчик сидів за кущем і з цікавістю спостерігав за ними і побачив, як у одного туриста з кишені випала якась коробочка. Що це були сірники, зайчик не знав. Він підібрав їх і побіг до своїх друзів, лісових звірят. Зайчик показав свою знахідку друзям, а вовчик сказав: "Це сірники. Мама казала, що маленьким дітям не можна з ними гратись, може статись пожежа". А зайчик йому відповідає: "Це маленьким не можна, а я вже великий". Взяв зайчик маленьку красиву коробочку і дістав з неї маленький сірничок. Загорівся сірничок. Зайчик опік лапку, злякався і кинув його на землю. Загорівся сухий мох, полум'я злетіло вгору. Добре, що вовченя було поруч, і загасило вогонь. "Поганий ти, зайчику, не можна так робити, а то буде біда і лісу, і звірам, і птахам", сказав він. "Будеш ти мене вчити, я і сам розумний", сказав зайчик і поскакав далі. Сів під ялинкою, щоб його ніхто не бачив, дістав сірники і почав ними чиркати по коробці. Побачила це білка і каже: "Вогонь – страшна сила, він може причинити велике зло. Сірники зроблені не для того, щоб ними бавилися діти. Не грай сірниками, бо може бути пожежа". "І ти ще мене вчити будеш", обурився зайчик. "Стрибаєш по деревах і стрибай далі, не заважай мені". Побіг зайчик додому, сховався в будиночку, щоб його ніхто не бачив. І давай знову чиркати сірниками і дивитись, як вони красиво горять. Раптом сірник відламався, відскочив на зайчикове ліжко з сухого листя. Листя одразу загорілося, полум'я перекинулося на стіни, і зайчик один не зміг загасити вогонь.
Він так злякався, що заховався у шафу. Їдкий дим попав йому в очі. Він вискочив на вулицю і закричав на всю міць. Пожежа, пожежа, допоможіть! Добре, що поруч пролітала сорока. Вона затріщала на весь ліс. Сюди, сюди, всі сюди, гасіть вогонь, зайчик будиночок підпалив. Викликали рятувальників бобрів. Дядько Бобер і його команда почали носити воду у відрах і заливати вогонь. А зайчик заливався слізьми і говорив: Я більше ніколи не буду брати сірники. Вогонь загасили, але будиночок згорів. Дядько Бобер строго сказав всім малюкам, які зібралися біля пожарища. Ніколи не беріть сірники в руки, не грайтесь з ними, а то буде як зайчику. Міг би згоріти весь наш ліс, і тоді нам не було б де жити. Зайчику будиночок відбудували, але з тих пір він запам'ятав, що сірники діткам не іграшки.
Сірники — це не гра. Діти, пам'ятайте, щоб не сталася біда. Ви їх не чіпайте, ці маленькі сірники. Для потреб дорослих, діткам ігор і забав. Без вогників досить, щоб пожежу загасити. Не вистачить річки, небезпечні сірники, хоч і невеличкі. Сірники не гра, діти, пам'ятайте, щоб не сталась біда. Ви їх не чіпайте.